Сьогодні був прийнятий бюджет дві тисячі сімнадцятого року. От як зараз до мене підходять багато громадських діячів, вони підкреслюють, що, мабуть, за всі роки незалежності це перший бюджет Херсонської області, який був прискіпливо так майже під мікро-, під мікроскопом розглянутий, кожна стаття, кожні видатки. І тому сьогодні це, можна сказати, знову перемога от такої нової влади, нової хвилі, да, політи-, політиків в Україні, коли дійсно щось міняється в країні. По отмашки вже ніхто нічого не робить. Е, знайдено багато ресурсів, на які ніхто не звертав увагу. Ті гроші перерозподілені і на соціальні програми, і на допомогу, е, атошникам, е, те, що не могли знайти кошти, і на виділені стипендії для спорту, і на медицину. Тобто багато питань ми сьогодні вирішили кричущі для Херсонської області. Отак що рік закінчується для нас добре. Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Слава Україні!